3 місяці безсонних ночей, руйнувань та терору. 3 місяці щоденних обстрілів, 10 загиблих та 57 постраждалих. Це не статистика, це реалії життя у Нікополі. Від 12 липня рашисти з окупованого Енергодару випустили по мирному місту більше 4,5 тисяч снарядів, гатять із градів, ураганів та важкої артилерії. Минула ніч не стала виключенням. Унаслідок ворожого обстрілу постраждали двоє жінок. Із чисельними осколковими пораненнями вони доставлені до місцевої лікарні. Медики стабілізували їх стан.
Жінка 33 років, стан її важкий. Вона знаходиться в відділенні реанімації, прооперована. Друга жінка потрапила до травматологічного відділення, вік її 34 роки. Стан її середній, множинні осколки поранення тулуба, кінцівок. Лікується, надіємося, що буде все добре.
Найтяжчих поранень зазнала 6-річна Кароліна. Вона разом із мамою вже збиралася спати, коли ж снаряд прилетів прямісінько їй на ліжко. Про жахливу ніч зі сльозами на очах згадує пані Лідія, бабуся постраждалої дівчинки.
Сегодня ночь кошмарная. Дети начали ложиться 9:30 спать все. С 9:30 по 10 вот это все случилось. Я лежала в той комнате с младшими и услышала крики в этой комнате. Зашла сюда. Тут нельзя было зайти, потому что и дым, и как в тумане все было. И сын держал Каролину, у Каролины ножек не было внизу. Она истекала кровью.
Зараз Кароліна знаходиться в обласній дитячій лікарні. Їй зробили операцію, вона притомна. Попереду у дівчинки протезування та реабілітація.
Наразі її стан повністю стабільний, загрози для життя немає, проте в неї є скелетна травма, велике ураження ніжніх кінцівок, тому дитині планується подальше і хірургічне лікування, і у наступному реабілітація, і, можливо, буде потребувати протезування.
В результаті нічного обстрілу в Нікополі понівечені понад три десятки багатоповерхівок та приватних будинків, газогони та лінії електропередач. Пошкоджені садочки, школи, магазини та офіс благодійної організації.
Ну, внаслідок тих обстрілів постраждали лише фасад, вікна цілі, жертв, слава Богу, немає. Фонд працює, живемо далі, <laughs> допомагаємо далі.
Не дивлячись на постійний терор зі сторони окупантів, нікопольці згуртовані та об'єднані єдиною метою – перемогою. У місті оперативно ліквідовуються наслідки ворожих обстрілів та відновлюється інфраструктура. Якщо ж вам потрібна допомога, звертайтесь до контакт-центру Нікопольської міської ради за телефонами, які ви бачите на екрані.